Їх професія важлива, цікава та благородна. Одне з найпопулярніших в Україні свят є День працівників освіти або День учителя. Це професійне свято освітян, яке щорічно відзначається в першу неділю жовтня. В незалежній Україні вперше його святкували в 1994 році. У цей день школярі та їх батьки, а також вже дорослі учні вітають педагогів. Тож ми вирішили поцікавитись у тростянчан, чи пам'ятають вони першу вчительку.
Я навчалася в третій школі. Це було зовсім недавно. Я пам'ятаю свою вчительку, це була Людмила Ноздріна. Ми її пам'ятаємо тільки з найкращими згадками. Хочу скористатися нагодою, що в нас таке от свято. Хочу привітати її з Днем працівника освіти і побажати їй всього найкращого, побільше здоров'я, побільше терпіння в цьому житті і мирного неба.
Учився я в 66-му році, і це тоді була школа номер 2, вона Півненка називалася. Мій перший учитель був Мар'я Степановна. Це були добрі учителя. Вони нас по-разному вчили, іноді були строгі, іноді були ласкові і дуже приємні впечатлення. Ну, я хотів би сказати про свого керівника Слабоспіцьку Людмилу Степановну, яка вона відносилась до нас як до дітей. Я хотів би сказати моїм учителям школи номер 2, це випуск ми 76-го року були, низький уклін і світла пам'ять. Я б бажав би молодому поколінню дітей таких учителів, які були у нас. І, ну, з наступаючим днем працівника учителів. Гарного вам настроєння і мирного неба нам усім.
Я навчалася в школі номер 3. Мою першу вчительку звали Гресь Ірина Йосипівна. Це був найкращий, напевно, викладач з усієї школи. Ну, як на мою думку, вона мене дуже любила. Я в перший клас йшла, я плакала. Так. Я не хотіла йти в перший клас. Вона мене заспокоювала, весь час підтримувала, навчала, я не знаю, просто на вищому рівні. Тому хочу привітати особисто її в першу чергу і інших вчителів також з Днем працівників освіти. Терпіння, наснаги, успіхів Ну, і щоб у них все виходило.
Я в другій школі навчалась в місті Тростянці.
Хто була ваша вчителька?
Сотнікова Людмила Іванівна. Строга була, навчала нас, старалась, щоб ми вчились. Вітаю всіх вчителів з Днем працівників освіти. Бажаю здоров'я, миру і гарного життя.
Я навчалася не тут. Я навчалась в Чупаховці, Охтирський район. Перша вчителька Марія Григорівна Перетятько. Добра, як і в першому класі, всі вони як мами другі. Вітаю їх з їхнім днем освіти, бажаю їм здоров'я, наснаги і терпіння в їхній роботі.
Навчалась в Смородянській школі, звали Валентина Олексіївна, це перші, четверті класи, Яна Олексіївна, це вже п'яті, дев'яті класи. Вони до нас відносились якось як до своїх дітей і піклувались про нас, де треба, і виховували, де треба, і якось так наказали, що це не можна так робити. Справедливі. Хочу привітати всіх вчителів з Днем вчителя і з Днем працівників освіти, побажати їм головне миру. Зараз це дуже важливо. Здоров'я, тому що це також важливо, щоб далі <laughs> вчити дітей і навчати, і було сили, терпіння на це все. І перемоги нам поскоріше.
Любила вона нас, поважала, і ми її поважали, слухали. Хочу привітати свою першу вчительку в першу чергу, Кравченко Оксану Михайлівну, з Днем вчителя і всіх вчителів, які нас навчали в нашій четвертій школі.
Я з села, отут рядом з Ніцахи. Мою першу вчительку звали Єлена Миколаївна Киричук. Ну, вона була дуже добра. Дуже добра. Ну, от перша вчителька і перша вчителька. Хочу побажати їй та іншим вчителям, щоб дітки були слухняні, щоб дуже слухались і щоб все було добре в них.
Я теж навчалася Ницаха. Мою першу вчительку звали Романова Ніна Миколаївна. Вона була дуже гарна вчителька. Вона була перша вчителька у моєї доньки теж і у моєї сестри. Вона була у нас дуже гарна, вона була спокійна, розмовляла з нами не на повишених тонах. І зараз вона вже пожила жіночка. І я їй хочу побажати, саме головне, це здоров'ячка, щоб у неї було все гарно, і щоб у нас був мир, перемога у нас була. І щоб і всім вчителям хочу побажати міцного здоров'я, щастя, благополуччя та всього найкращого.
Мою першу вчительку звали Лінченка Ніна Ніколаївна, вона учитель третьої школі. Я їй дякую за те, що вона нас вчила, я її дуже пам'ятаю і часто згадую її. Інколи навіть буває, приходимо в гості до неї.
Хочу привітати всіх учителів, в частності нашу першу вчительку Лінченка Ніну Ніколаївну з Днем вчителя. Дякую всім і вітаємо нашого вчителя теж. Хочу побажати їм терпіння, успіху в те, що вони терплять наших дітей в навчанні, і мирного неба над головою.
Зі святом вас, шановні працівники освіти! Колектив телерадіокомпанії «Тростянець» щиро вітає вас з професійним святом. Нехай ваша праця завжди цінується. Міцного здоров'я вам, сил та бадьорості. Діана Овчаренко, Іван Говзан, Тростянець, телеканал ТВТ.